Готуємо сирники. Є пів кіла творогу, яєчко, грам сто п'ятдесят цукру, грам сто п'ятдесят — сто вісімдесят манки. Дощечка в мене посипана мукою, олія на сковорідці. Запалюємо сковорідку, висипаємо в нашу мисочку яєчко, цукор, манну крупу і замішуємо тісто. Спочатку я мішаю виделкою, потім, як воно розмішається до однорідної консистенції, мішаю руками. Тут у нас є манка, тому коли замішаємо, хвилин десять-п'ятнадцять даємо постояти. Виделкою тепер <clears throat> я перейшла на руками. Якщо ті... бачимо, що вон... сир виділяє водичку, воно таке ріденьке, то, можливо, ще потрібно манки. У мене сир такий тугенький трошки був. Це десь із цієї порції получиться дванадцять-чотирнадцять у нас сирників. Якраз на сніданок. Так, а на сковорідку я наляла олії, ну олії так чуть-чуть, аби змастити. Багато не потрібно, бо вони тоді не будуть такі, як потрібно. Так, дощечка. На дощечку ось так, ось так, ось так. Розкачуємо таку ковбаску. Ножик, ножик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Таку в муку їх. Придаємо форму, форму і на сковорідку. І буде швидкий у нас, смачний, корисний, може не дуже корисний сніданок. Дітки навіть, які не їдять сир домашній, мені здається, таку смакоту будуть їсти. Особливо, якщо ще з малиновим варенням, <clears throat> або мене діти полюбляють із сирим згущеним молоком. <clears throat> Ось такі у нас дуже швидко, гарненькі, акуратненькі сирнички. Друга порція. Добавимо ще муки, то щось пристає. І смажимо до золотистої шкоринки. Ось так. Форму придаємо схожу на сирнички. Коли сирники піджарилися з однієї сторони до золотистої шкоринки, ось так, перевертаємо на інший бік. Коли сирники підсмажилися, витягуємо їх на тарілочку. Такі сирнички ми отримали в такій кількості, достатній на наш сніданок для нашої родини. Сирники я полюбляю зі згущеним молоком. А також додамо ще малинового варення. Смачного!